Вітаю! У цьому відео я розкажу вам і покажу, як створити проєкт "Сосновий ліс". Завдання у цьому проєкті стоїть просте. Нам треба розмістити дерева до самого краю сцени. Тобто використати циклічний алгоритм і ось скопіювати так дерева до самого краю сцени. Так, ну що, відкриваю свій Scratch. Нам виконавець кіт у даному проєкті не знадобиться. У нас нашими спрайтами будуть дерева. Але спочатку ми вибираємо тло. Ось тло сцени. Сцена, внизу синя кнопочка. Обираю тло з бібліотеки. Ну, взагалі підійде ось таке. Тепер спрайти. Знову ж таки, ось наша область спрайтів. Ось тут я можу вибрати спрайт з бібліотеки спрайтів. І так, шукаю дерева. Вони у мене на англійську Т починаються, тобто мені треба листати, ось вони тут є, ці дерева. Ось одне дерево і ось інше. Перше. І тут зразу додаю і другий спрайт. Ось це. І так, спочатку ми будемо розбиратися ось з цією сосною, як сказано. Я зменшу її розмір в половину, тобто не 100, а 50. Ось таке дерево. І цей спрайт я також у розмірі зменшу в половину, 50. Ось вони, мої дерева. Це дерево я поки що навіть можу зробити ось так, зробити його невидимим. І розбиратися зараз буду ось з цим деревом. І так, дивіться, у нас у підручнику на сторінці 90 вже є скрипт, за яким будемо виконувати цей проєкт. І так, все починається знову ж таки з якоїсь події, після якої почнеться виконання алгоритму. Ну, давайте почнемо ось з цієї команди, коли зелений прапорець натиснуто.
Потім ми заходимо у групу команд рух і вибираємо перемістити в. І ось тут у нас є конкретні координати нашого об'єкта. Ось в даному випадку я пропоную взяти ось оці координати з підручника. Тобто тут у нас написано мінус 200 і мінус 125. Ось їх пропоную і взяти. Потім я беру команду з групи керування циклічну, повторити до. Тобто повторювати дію ми будемо до виконання якоїсь умови. І ось ця умова буде до тих пір, поки наше дерево, ряд наших дерев не торкнеться межі сцени. Тобто ось тут у групі команд датчики, де у нас якраз багато умов є, я вибираю ось цю команду, торкнеться вказівник, а ось тут у нас є межа, і вибираю межу. Потім у групі команд олівець я вибираю команду штамп. Це значить, що будуть дублюватися образи ось цього мого спрайта. Вони будуть копіюватися. І перемістити команду в групі команд рух, перемістити на, а ось тут нам треба підібрати, скільки кроків нам треба робити відступ дерева від дерева, щоб потім між цими двома соснами у нас іще додався ось оцей спрайт нашого другого дерева. Тому я пропоную ось тут вибрати 80 кроків. Давайте зараз подивимося, що у нас вийде. І так, я натискаю на зелений прапорець. Ну, дивіться, подивимося зараз, як ми тут додамо наш другий спрайт. Але як мені, ось один раз я виконала проєкт, розставила свої сосни у порядку до межі сцени. А як мені тепер очистити тут все? А давайте, мало того, очистити, і так, щоб наш ось оцей спрайт знову ж таки став у положення початкове. Я у групі подій вибираю, коли клавішу пропуск натиснуто, ось я її зараз цю команду сюди ставлю. У групі олівець вибираю команду «Очистити все», а також вибираю команду, ось цю команду я продублюю, зараз хвилиночку, це вниз, це вниз.
Дублювати. І ось цю команду я продублюю і поставлю сюди. Тепер все поверну так, як і було. І ось тепер дивіться. Натискаю на зелений прапорець, виконується команда. Після цього я натискаю ось лапу білу, натискаю просто лівою кнопкою сюди, клацаю, і у мене залишається одне дерево. Тобто знову я можу виконати ось цю команду. Вишикувати свої дерева до межі сцени. Тепер мені треба точно такі скрипти приєднати до ось цього мого другого спрайта, до мого другого дерева. Я його роблю видимим, перш за все. Вставляю ось отут і дивлюся, який вигляд це буде мати. Ну, в принципі, нормально, дивіться. Я не думаю, що треба більше робити крок між соснами. Ну, ось так буде змішаний ліс. Що мені тепер зробити? Як це зробити швидше, щоб знову не набирати ось цей спрайт? Навела лапу на гору цього скрипта, праву кнопку мишку, дублювати. І тепер ось оцей скрипт я вставляю, ось додаю до цього спрайта. Не вийшло, пробую іще раз. Пропоную зробити його менше. І ось тепер, бачите, коли заколихався отак спрайт, ось тепер у мене вийшло. Бачите? Так. І другий скрипт також я беру, копіюю, права кнопка мишки, дублювати. І тепер, ось бачите, заколихався спрайт, образ спрайта. Значить, все, мені вдалося. Не вдалося, пробую іще раз. Тут уже в мене задубльована ця вся команда. Так, ось тепер пробую. Так, тепер на місці. Тільки тепер нам треба визначитися з координатами ось цього нашого дерева, початковою координатою. Я переходжу в групу команд рух. Ось вони мої координати цього мого дерева. Автоматично, коли я ставлю спрайт десь на сцені, його координати з'являються ось в цій команді. В групі команд рух у команді перемістити в і ось тут вказані координати зараз у цього мого дерева. Тобто я беру просто-напросто і ось тут змінюю ці команди.
Ось так. Ось такі початкові координати в мене ось цього другого дерева. А тепер давайте, що ж у нас тут вийде. Натискаю на зелений прапорець. Дивіться, як дерева ці стали між соснами. Натискаю ось на цей і ось на цей скрипт. Ось дивіться, мої спрайти стали в початкову позицію для виконання цього проєкту. Тепер я натискаю на зелений прапорець, і ось бачите, мої дерева вишукувалися в рядок до межі сцени. Ось такий, в принципі, дуже простий проєкт. Будь ласка, виконайте його. Посилання на проєкт, знову ж таки. Ось я переходжу в цю вкладку «Перегляд сторінки проєкту». Ось моя адресна строка. Двічі клацаю тут. Копіюю адресу проєкта. Адреса проєкта починається з літер HTTPS. Права кнопка мишки. Копіювати. Переходжу до вашого класу. Ну, ось, наприклад, зараз хвилиночку. Я завдання. І ось я заходжу в любе завдання, ось, наприклад, сюди. Переглянути інструкції. І ось тут у мене є коментарі до курсу. Додати коментар. Поставила курсор, натиснула Ctrl-V, додала посилання на проєкт і натисла ось на цю синю стрілочку. Ось посилання на мій проєкт. Коли я натисну на нього, я перейду на сайт Scratch, натискаю тут на зелений прапорець, і ось у мене тільки що виконався ваш проєкт. Я його перевірила. Дуже просто, не треба нічого завантажувати, не треба робити ніяких скріншотів, принтскринів і іншої роботи також виконувати не треба. Пришліть посилання. Чекаю від вас виконаних проєктів.